Привіт, я Сергій. І сьогодні я розповім вам п'ять фактів про Millennium Park, які ви точно не знали. Перший факт. У першому будинку передбачене сучасне укриття, облаштоване як спортивний зал. Другий факт. Дахи наших будинків покриті П В Х-мембраною. Саме таку технологію використовують при будівництві басейнів. Надійність і довговічність на десятиліття вперед. Третій факт. Стіни нашого будинку завтовшки п'ятдесят два сантиметри, плюс додаткове утеплення. Четвертий факт. Безшумні ліфти Міцуї – це якість, яку ви відчуєте з першого підйому. П'ятий факт. Цілих п'ять гектарів природи під вашими вікнами. Це зелений сквер розміром із семи футбольних полів для прогулянок, спорту або просто затишного відпочинку поруч із домом. Це лише частина переваг. Звертайтесь до відділу продажу. У нас ще багато приємних несподіванок саме для вас.